О десятій годині вихованці реабілітаційного центру «Дорога життя» розпочали концерт до Дня Святого Миколая для батьків та гостей. Учасники заспівали пісні та читали вірші.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Микола святий не казка, о, Дід Мороз, о ні. І прийди до кожної хатини і з подарунком здрасти тими.
Підготовка до свята триває у нас доволі довго, тому що у нас дітки і вихованці особливі. Нам трішки більше часу потрібно для того, щоб ми вивчили вірші, пісні, танці. Але це у нас завжди вдається, навіть в такий складний час, як тепер.
У центрі «Дорога життя» наразі є сімдесят сім вихованців, розповів директор Олег Кириленко.
Перебуває, ви знаєте, двадцять четверо внутрішньо переміщених осіб, серед яких є діти і люди з інвалідністю, яких ми супроводжуємо. Крім того, у нас приходять ще інші люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, яким ми надаємо послуги, в тому числі денного перебування, в тому числі медичної реабілітації.
Подарунки для вихованців центру принесли волонтери та нацгвардійці.
Ці подарунки збирали наші військовослужбовці. Ми оголосили такий збір, коли дізналися, що є в Ужгороді такий центр реабілітації. І, ну, звісно, ми не могли пройти повз це свято, бо наші військовослужбовці мають бачити, кого вони захищають, а діти і їхні батьки мають бачити, що поруч з ними є нацгвардійці, які не тільки бережуть їхній спокій і бережуть нашу державу, а й можуть привітати дітей зі святом.
Да, наразі солодкі подарунки. Я думаю, що на Миколая, особливо кожна дитина, а може, напевно, не дитина, буде дуже рада солодким подарункам.
Після виступу Святий Миколай вручив вихованцям реабілітаційного центру подарунки. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.